Проводити грандіозні фестивалі, такі як «Червене вино», справа нелегка. Оргкомітету необхідно було подбати про розміщення торгових точок, забезпечення прибирання та правопорядку, контроль за наданням послуг та товарів. І це далеко не повний перелік обов'язків, які лягли на плечі організаторів найграндіознішого винного фестивалю Закарпаття. Окрім основного змагання виноробів, було чимало культурних заходів. Зокрема, фестиваль «Різдвяна зіронька» у заключному турі зібрав 160 учасників, серед них 60 солістів та 13 ансамблів.
Часто говорять про те, що стараються підтягнути наших виконавців чи виконавців Закарпатської області. У молодшій віковій групі переможцем стала Сніжана Стасюк з Кам'янець-Подільсько-Хмельницької області, це віком 7-9 років. У молодшій віковій групі Микита Брайлян із Вінниччини, село Балаган. У середній віковій групі 14-16 років село Ільниці, Іршавський район, Ірина Трикур відзначилася і стала кращою.
І так у всіх номінаціях фестивалю. Тож про упередженість журі говорити не доводиться. Окрім «Різдвяної зіроньки» були і спортивні змагання, і, звісно, традиційний фест «Вертеп-2013».
57 колективів, понад 700 учасників приймали участь у фестивалі колядницьких колективів «Вертеп 2013». Надзвичайно колоритно це все виглядало. Інформаційний простір заповнений фотографіями їхнього зовнішнього вигляду, їхніх виступів.
Загалом усі заходи, що пройшли в Мукачеві в період з 12 по 14 січня, пройшли масово і без інцидентів. Тож туристи залишилися тільки з позитивними емоціями. На розвиток туризму, до речі, організатори роблять велику ставку. До фесту підготували чимало сувенірної продукції з символікою червоного вина та друкованих матеріалів про привабливі куточки нашого краю.
В рамках фестивалю було розташовано і організовано роботу інформаційного центру для презентації туристичного потенціалу Мукачева і нашого краю, де мали можливість представитись і показати себе народні умільці, представники сільського зеленого туризму.
Як зазначили організатори, фестиваль вийшов на славу, і його мета не наповнити місцеву скарбницю, а популяризувати Мукачево і Закарпаття серед туристів, як гостинний край із своїми традиціями.